Ані слова про катування, лише за цієї умови вояк, який пробув в полоні бойовиків тисячу п'ятдесят сім днів, погодився на знімання в спецпроекті «Свобода». Відсьогодні у «Вікнах» ми розповідаємо історії учасників наймасштабнішого за останні два роки обміну бранцями та тих, хто досі чекає на звільнення. Герой першої серії – військовик Олександр Морозов, який за три роки полону тепер прагне відчувати свободу в усьому, окрім особистого життя. І до весілля називає ту, яка так довго чекала, своєю дружиною.
Полон – слово, якого він будь-що намагається уникати й досі.
Я вернусь дальше к нормальной жизни.
Допити та катування – тема, на яку навідріз відмовляється говорити.
Не очень приятные моменты.
Свобода – цінність, яка у неволі стає головною.
Свобода — это скарб, и который человек не, не замечает. Мы просто его не ценим.
І книга, яка лише там набуває і змісту, і сенсу.
Раньше вообще не читал даже Нового Завета.
Це Олександр Морозов, військовик, який пробув у полоні тисячу п'ятдесят сім днів.
Когда рассказывал свою историю, они говорят, реально можно фильм, короче, по тебе снимать.
Лічені дні до Нового року, а в неї лічені хвилини до зустрічі з тим, кого чекала довгих три роки. І ось нарешті її Саша повернувся.
А ты выйдешь за меня?
Я вже навіть і не знаю після трьох год, що мені з тобою робити. Саша, я вийду за тебе, звісно ж, якщо ти мене візьмеш.
Конечно, да.
Обійми, поцілунки тривають недовго, їх знову розлучають. Просто з аеропорту всіх звільнених доправляють до медичних закладів столиці.
Привет. Вот, а что ж ты как старый дед?
Олександр Морозов навідує старшого товариша, теж українського фронтовика, з яким заприятелювали у полоні.
Там тільки мечтали про таке. І думали, коли настане ця минута.
Місяць лікування і нарешті Морозова відпускають додому. Сина зустрічає батько. Поки готується вечеря, показує Сашкові, як багато той пропустив за ці роки.
Вот это шикарная фотка, я такой не видел.
Саша, тут же вся, вся твоя, вся ж твоя, это, вся ж, да.
Библиотека.
Усмішка одразу зникає. Сашко вже напружено стриманий. У цій батьківській течці три роки його полону. Вирізки, листи та знімки звідти.
Вот тут девяносто семь. А вот я это в тюрьме похудел на двадцать пять килограмм.
Саша подзвонив. Коли він сказав, що він у плену, я навіть не повірив перший раз. Я думав, що я ослушався.
У полон Сашко потрапив у самому Донецьку. Доти був у цьому місці лише одного разу, саме з тією дівчиною, яка нині його наречена.
Классный вообще, ну, большой, красивый город.
Це було за рік до війни. Годі тоді було уявити, що в цьому місці йому доведеться пробути роки, не виходячи з камери.
Я не понимаю, как можно взять и отделиться. Украина, она должна быть едина как государство, и никаких отделений не может быть и речи.
На війну Сашко йде, отримавши повістку. Ухилятися й не думає. Служить старшим сержантом, забезпечує зв'язок на передовій. А в січні дві тисячі п'ятнадцятого вирушає на завдання в Донецький аеропорт в останні дні його оборони.
Помню все, короче, чуть ли не, не посекундно. Отпечаток в памяти такой отложился, когда ты лежишь и укрывают тебя минами, когда рядом машина горит и рвет быка. Ну как, как ты это опишешь? Я не знаю. Было страшно. Было очень страшно.
Отямившись, Сашко розуміє, лишився на полі бою сам один, до своїх не дійти.
Нужно было выжить. Вот и все. Две недели. Я же вышел на Донецк и еще две недели скрывался, пока меня не поймали.
І поки переховувався по хатах та околицях, і роки по тому в полоні, Морозов неодноразово спілкувався з тими, кого називає сепарами. Тема для розмови завжди одна.
Это сначала зачем вы сюда пришли и как вы сюда попали, а потом же, конечно, обязательно, что вот они же там какие молодцы, за правое дело борются. Хотя уже под конец я уже видел по их лицам, что они уже разочаровались в своем правом деле.
Спершу Морозова тримають в будівлі Ес Бе У. Ці кадри саме звідти. Сепаратисти демонструють, у яких гарних умовах перебувають полонені. Серед них і Олександр. Ось, на нарах.
Вчера вечером пришла гуманитарка. Еще много на складе. То есть все им выдается.
За понад тисячу днів полону, спершу в будівлі Ес Бе У Донецька, потім у Макіївській колонії, різні комісії приїжджали перевіряти, у яких умовах тримають українських бранців.
Когда непосредственно в колонию приезжала какая-то комиссия, там ихняя, то э, на эти дни, там, ну, где-то дня три она была, эта проверка, у нас улучшалась э, еда, становилась повкуснее, пожирнее, то есть это для нас был такой бонус, у них проверка, а нам, нам плюсик такой.
Якось побувала й нардеп Савченко.
Кипяток видається якось, ні?
Конечно, выдается. А что, кипяток вам не дается?
Но они приезжают, спрашивают, вот как, как у вас условия? Ты реально понимаешь, если ему сейчас что-то сказать, он сейчас головой покивал и уехал, а после этого нам же тут еще оставаться.
Навідувалися до полонених і російські журналісти. Цікавило одне.
Они всячески нас хотели спровоцировать на то, чтобы мы начали ругать там как-то нашу страну и нашу власть.
Нас обстреляли с миномета, и вся моя группа ушла. Остался я один. Пробыл сутки там.
То есть ушла куда ушла?
Не знаю.
То есть вас бросили, что ли?
Не знаю.
Це вже третій рік полону. Морозов схудлий, змарнілий і всіма забутий, так скажуть на федеральному російському каналі.
Сейчас многие пленные действительно чувствуют себя брошенными.
А ось до яких робіт там залучали українських бранців, російські канали, звісно, не покажуть.
Помыть полы, помыть туалеты. Это им было за радость, как бы один из моментов, где они могут унизить нас за счет этого. Мы убирали в одном помещении и ее собирались выбросить. И я оставил ее себе.
Це він про Біблію, книгу, яку зачитав у полоні до дірок, яку осмислив і забрав із собою додому.
Я практически полностью поменял свое мировоззрение, свое, свое ощущение и восприятие.
Поряд з Сашком тепер завжди вона, його дружина. Тільки так він називає дівчину, яка чекала на нього всі ці роки, підтримувала його батьків і своє «так» сказала першого ж дня його свободи. Попереду весілля й нове життя. Яким воно буде, Олександр міркував іще в полоні.
А что у вас по зарплате платят?
Ну, получка аванса как было, так и осталось.
На цьому заводі він працював до війни. Олександр вправний слюсар, міг би робити на заводі аж до пенсії, але не про таке майбутнє він мріяв у полоні.
Хочется более быть свобод... свободным. Ну, вот свобода — это один из факторов, который, за которым я скучал. Поэтому, ну, более шире уже хочется развернуться.
Ось про що мріяв, про власну справу. Звільненому з полону бійцеві екскурсію проводить головний агроном тепличного комплексу.
Ми додатково зробили тут, щоб отсюда тепло. І оця труба в нас гріє.
Свобода – найбільша цінність, яку Олександр Морозов тепер прагне відчувати в усьому, навіть у роботі.
Свобода — это возможность принимать решения, брать на себя ответственность. Мы хотим дать в первую очередь это рабочие места для тех, кто возвратился с АТО. Если мы такое прошли, то что нам стоит? Я думаю, все получится. Я уверен.
Дар'я Давидова, Марія Дергачова, Олександр Альбинський, Андрій Шурин та Тетяна Висоцька. Програма «Вікна» С Т Б.